Будівля Рад розташована в історичній частині міста по вулиці Сумській. першого березня та двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року внаслідок російських обстрілів вона була пошкоджена. Будівлю законсервували задля запобігання подальшій руйнації. У сьомому випуску проєкту «Зберегти та відновити» ми поговоримо з харківськими архітекторами про історію цієї будівлі у Харкові, а також про те, якою може бути подальша доля цієї пам'ятки культурної спадщини.
Це був прильот двох потужних російських ракет. Одна влучила перед фасадом будівлі Харківської обласної державної адміністрації, а інша влетіла в цей правий бік цієї будівлі, пробила кришу, пробила перекриття, і був дуже потужний вибух, який частково зруйнував е, несучі конструкції перекриття цієї будівлі. Загинула по офіційній статистиці тридцять чотири людини в момент цього прильоту. Потім наступні дні ще були у двір цієї споруди і будинок напроти ще декілька таких потужних прильотів.